Топ 5 ТВ боксів дорожче 100 баксів на початок 2026 року та, в принципі, на весь 2026 рік. Не думаю, що щось зараз зміниться. Бо ціна на пам'ять із-за штучного інтелекту просто неймовірно підросла і підросли усі ціни на ТВ бокси. Тож на каналі Технозон Україна, на каналі TECHNOМАГІЯ. Поїхали. Ви на головній сторінці мого каналу. Підпишіться, будь ласка, натисніть дзвоник, щоб не пропустити подальші наші цікаві огляди. І у опису під цим відео є посилання на усі огляди, бо ми оглядали усі ці ТВ-бокси, і посилання на перевірених продавців з промокодами. Звісно, промокоди для того, щоб ви економили. А ми починаємо з нетопових місць, і на нетопові місця в нас почали потрапляти вже медіаплеєри, бо ми вирішили зробити окремий топ. Поки що ми в нетоп винесли Kinhank K9, винесли Zidoo Z9X Pro. Це, до речі, два таких більш медіаплеєри, бо зараз, знаєте, дуже чітке в нас розділення є стандартного ТВ-боксу, так, класичного, це який там стримінг-сервіси підтримує, все, і каталогізаторів з якимось там звуком якийсь продвинутим, з додатковим програмним забезпеченням для каталогізації, для підтримки Blu-ray диски SOI і інших моментів. І саме до цих медіаплеєрів відносяться Kinhank K9 і Zidoo Z9X Pro. Обидва на Amlogic S928XK, вони обидва підтримують Dolby Vision. Є ще у нас Zidoo Z9X Pro на 16-19 BPD процесорі Realtek. Це дуже класна картинка. Він показує набагато ліпше, ніж на 928, хоча 928 і коштує дорожче. Но давайте так, ми їх виділили все. Тепер п'яте місце. На п'ятому місці в нас ugoos sk4 і ugoos AM9. Так, ugoos sk4 виріс до цін дорожче 100 баксів. Він був дешевше 100 баксів. Він на п'ятому місці, бо, на жаль, в нього 100 мегабітний LAN, 4х64, дуже прикольно все. В ньому є Dolby Vision, Dolby Atmos, і, в принципі, він дуже-дуже класний. На Android 14 з усіма фішками ugoos, і, до речі, у нас є ще тут ugoos AM9, але я чекаю про версію, дуже хочу про версію, бо на Amlogic S905X5 чистому це буде бестселер. Про-версія, вона відрізняється, бо там, наприклад, у ugoos sk4 там Amlogic S905X5M, а тут в нас вже Amlogic S905X5, це 64-бітна операційна система, стоїть на ядрах Cortex A510.
В ньому теж 4 на 64 1000 мегабітний LAN, і він більш підходить, саме ця версія з HDR 10+, він більш підходить для SDR телевізорів та телевізорів конкретно там Samsung, чи які підтримують HDR 10+. При тому, що він має фішки штучного інтелекту, як ugoos sk1 по поліпшенню зображення низькобітрейтних, скажімо так, низькобітрейтного контенту, AISR називається. А тепер далі, четверте місце, це в нас Google Streamer 4K. Звісно, на процесорі MTK з класною картинкою, яскравою, це фірмовий стрімер від Google, він доступний на AliExpress, має 4 на 32 формулу пам'яті, Netflix сертифікований, з Dolby Vision, з Dolby Atmos, все начебто добре. Пульт керує додатковими інфрачервоними опціями телевізора, але він навіть має 1000 мегабітний LAN, але немає USB-шок. Через Type-C треба щось ваяти, вставити та якийсь хаб, щоб отримати USB, намагатись через нього щось підключити. Чесно кажучи, такий собі момент, і він без фішок штучного інтелекту. Тобто вони випустили, він також на Google TV 14 з Netflix, усі сервіси будуть працювати ідеально. Але це четверте місце. До речі, якщо хочете більш детальну інформацію по кожному з ТВ-боксів, то в опису під цим відео є огляди. На третьому місці ціла верениця цих ТВ-боксів, і це залежить, ну, який вам сподобається, залежить від ваших, скажімо так, забаганок у плані того, що комусь сподобається ugoos sk1, цей мега-монстр на Amlogic S908XK, 8 на 128 з Wi-Fi 6, 1000 мегабітний LAN, в ньому навіть є DRM L1, з Dolby Audio, з DTS, коротше, просто неймовірний ТВ-бокс, який збирається на заводах Skyworth, але він повністю з фішками ugoos, на ugoos прошивці, це просто неймовірний ТВ-бокс, саме для не, ну, такого Netflix тут немає, але стрімінгові сервіси будуть працювати нормально. А також тут є ugoos AM6B+, так, він досі актуальний, він досі продається на Android 9, на Amlogic S922XJ, 4х32, LPDDR 4. І, до речі, тут також 1000 мегабітний LAN, але чим він такий популярний? Бо при деяких моментах модифікацій, там програмних, наприклад, через CoreELEC і інші моменти, тут можна дивитись Dolby Vision, сьомий профіль двошаровий. Це дуже важливий момент саме для кіноманів. Ви повинні це розуміти. Також тут Android 9, це самий вдалий Android для TV-боксу на даний час, бо чим вище версія Android, тим більше там заборон, більше обмежень і, чесно кажучи, ну задовбало. Постійно ти шукаєш якісь костелі, а тут все працює, бо тут був надзвичайно простий, скажімо так, самий повноцінний root.
І там це було дуже, дуже легко все реалізувати. А також тут в нас ugoos X4Q Extra на Amlogic S905X4J 4 на 128 на Android 11 з Dolby Vision. Але, ну, на фоні, на тлі того, що в нас є ugoos SK4, це якщо ви не користуєтесь LAN, бо у ugoos SK4 в нас 100 мегабітний, а тут в нас 1000 мегабітний LAN, то він, в принципі, і не потрібен, можливо, не знаю. Тут Amlogic S905X4, і також ці два TV-бокси, вони без покращення штучно-інтелектуального, бо в ugoos sk1 є AIPQ і AISR. А от на другому місці в нас сюрреалістичний ТВ-бокс, бо він повернувся трохи на Aliexpress за ціною в 101 бакс. Так, він зараз є у наявності, <laughs> але ціна на пам'ять така. Я думаю, що стабілізується, коли з'явиться нормальний сток на ці rocktek gx1. До речі, якщо ви думаєте, що це задорого, то купіть ліпше в Україні на нашому фірмовому сайті. Він коштує 4390, якщо використовуєте промокод technozon, буде ще дешевше. А якщо будете використовувати ще, ну, промокод technozon, то отримуєте подарунок, передплату nexon максимальний 6 місяців, плюс Світ ТВ тариф L 6 місяців. Це дуже-дуже класна річ. А до того ж, я вам скажу так, він отримав офіційно Android 14, ну, OLTV на Android 14. Є ще дитячі болячки, але вони всі виправляються потихесеньку, і люди вже понаходили багато різноманітних моментів, як це виправити. 4 на 32 формула пам'яті для сертифікатів це не типова формула, і вона типова лише для ТВ-боксів, які коштують дорожче 100 баксів. Звісно, з фішками штучного інтелекту AIPQ і AISR. Тут 100 мегабітний LAN, але класний Wi-Fi. І тут пульт розширений з інфрачервоною додатковою опцією, керування додатковими опціями вашого телевізора, типу вмикання, вимикання, регулювання гучності і перемикання джерела сигналу. Нормальний ТВ-бокс, але я вважаю, що це вже too much для такого ТВ-боксу, така ціна. На першому місці є ТВ-бокс, яким я користуюсь постійно. Це в нас rocktek G2, і він з 1000 мегабітним ланом. Для сертифікованого ТВ-бокса це дуже-дуже класно. Це по-перше. По-друге, це стабільний, не самий новий Amlogic S905X4, який вже вилизано, матінка Божа, там вже виправлено що все, що можна. Зараз на Апруві нова прошивка на Android TV 14 з виправленням. У деяких моментах був перегрів, якщо в тебе немає у телевізорі підтримки DTS-X чи у твого ресивера, то був невеличкий перегрів у простої, коли ти нічого не дивився. Зараз це виправлено, вже скоро буде оновлення, а ті, хто купує зараз, вони отримують вже Оновлений TV Box. В ньому є підтримка Dolby Vision, Dolby Atmos, Netflix. Ну, до речі, Netflix тут практично у всіх, окрім ugoos, так? Ну і позатопових місць. Netflix, і це версія 4 на 64 коштує 124 бакси. На нашому сайті вона коштує 5790 гривень. З промокодом technozon буде ще дешевше, звісно, у подарунок передплати nexon максимальний і Світ ТВ максимальний. А тепер Homatics Box R 4K+, також класний сертифікований TV Box, і це той самий TV Box, але за ті самі гроші він йде 4 на 32, і він йде білий. Ну, білий не кожному подобається. При тому, що, ну, я вам скажу так, цей тв бокс я використовую постійно. Що я використовую? Я використовую gx1, використовую G2 і використовую Xiaomi TV Box третьої ревізії. Оце ті три ТВ-бокси, які використовую постійно саме для свого персонального використання. Я свій топ сказав вам. Якщо хочете додаткову якусь інформацію по ним, дивіться наші огляди. Ми робили огляди на всі ці ТВ-бокси. Посилання опису під цим відео, як і промокоди. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна і TechnoМагія. На все добре.